Богові за те, що є. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові, і то саме головне. Таня Бондар, пишу на ходу з помилками, нічого. Людмилка, Людмила, Любцю, привіт, як ви? Гарного настрою та миру. Людмилка, гарного дня вам, всього найкращого, міцного здоров'я. Як ваше здоров'ячко? Діана, Людмила, привіт. Катерина, труженикам повага. Дякую, Катерина, і вам всього найкращого. Олена, Людочка, Людмила, доброго дня, всього найкращого. Таня, хто да, дає соду до дерунів? Я перше давала, але мені не подобається, що вони потім синіють, то я не даю. Зараз даю до дерунів ложку сметани або цибулі там із сметани дам, і вони файні біленькі, і тоді не синіють. Діаночка, привіт, Діана, дякую, Валерій. Вітаю з Одеси, дивлюся вас вже давно. Ще до війни, хай щастить вам. Валерій, доброго дня вам, всього найкращого. Вітаю вас на Тернопільщині, як то кажуть. Всього вам найкращого. Дякую за підтримку. Оленка Фрідріх, Таню, доброго дня. Не даю, не даю. Моя свікруха колись трошки кидала. А, за соду. Людмилка, Оленочко, Фрідріх, доброго дня, гарного спілкування, здоров'я, добра Божого покрову. Інночка, Таня Бондар чула, що дають соду, але я не даю. Я перше давала соду, я кажу, як є, але зараз не додаю. Євгенія і Діана, привіт. Так, Саша Гніцевич. Лайчик вісімдесят вісім. Добрий день, Люба. Всім привіт, хто в чаті. У нас дощ цілу ніч і цілий день. Це добре, коли дощ, хай падає. У нас теж вночі був файний дощ зранку, зараз таке морози. Руслана Лонська, привіт, Діаночка, Людмилка, Танюша Ворона, доброго дня, здоров'я, миру та гарних новин. Євгенія Олечко, привіт. Євгенія Валерій, привіт. Манфред, скільки тобі років? двадцять п'ять, остальне стаж. Людмилка, Людмиса, Юля Бойко, привіт. Таня Бондар, Галинко, дякую. Я теж часом даю, вони пухкіші трошки. Надія, квіточки нам, гарного дня вам. Людмила, Сергій, ти по собі судиш, Бог тобі в поміч. Таня Бондар, Оленко, дякую, я то часом даю. Юля, Людмилка, Людмисая, привіт. Богдан, Олександра Гніцевич, доброго дня. Саша Гніцевич, дівчата, це я, Олександра Гніцевич. Люба мене з того ніку не бачить. Так, не бачу, я не знаю, яка причина, Саш. Таня Бондар, чи ти виснеш, чи що? Ні, Таню, поправляла, сиджу на колесі. Бачиш, от. Поправляла колесо і десь пальцем метнула, і мікрофона виключила.
Юля, Олександра Гніцевич, привіт. Е, Са... Андрій, ми теж працюємо, ще помідори закручувати на зиму. Бог вам поміч. Таня, ау, Люба, де ти? Є я. Саша, Богданчику, привіт. Саша, Юля, привіт. Олена, звуку немає, вже є, дівчата, я замітила, ще добре, що замітила. Євгенія, яке гарне няу-няу, як воно на смак. Чесно, я ото першу бубку попробувала. Ну, як сказати, їсти можна. Ось. Но запаху малини воно немає. Ну, це малина сама по собі така. Ось. Ну, ну, не знаю. Просто цікаве таке. Ну, що би сказала там, що воно дуже солодке, ні. Одну бубку я з'їла, дві ото малим по бубці несу. Євгенія, яке гарне няу-няу, як воно на смак. Так, таке собі. Таня Бондар, звуку немає ні на одному телефоні у мене. Та ж я ж ненавмисне виключила, вибачаюся, дівчатка і хлопці. Саша щось Люба ойкнула і, мабуть, в яму впала. З колесом злетіла, колесо поправила і десь пальцем мутнула і звук виключила. Таня Бондар щось нажала. Так, так, Людмилка. Так. Валера Одеса, привіт, як погода, про що, про що Одеса, мама говорить, миру, витримки, здоров'я, трим, тримайтеся. Таня і, і говорить там собі. Ота так, я собі читала. Ну, я вернулася, я перечитала все. Саша, і в мене ні, Любе, ні звуку. <laughs> Я є, дівчатка, просто, я ж вам кажу, я сідала, колесо поїхало, я мотнулася і десь пальцем.